Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви просили подивитися зустріч Ердогана, вір, вірніш, ну, зустріч Ердогана з Путіним в Сочі. Ось, і чим це закінчилось, і які були позитивні, ем, чи будуть які позитивні результати для України, так ви запитуєте. І так, давайте подивимося спочатку взагалі, що це за зустріч, чого так швидко, чого це вдруг. А, дивіться, ходять дуже багато чуток, але ми а, зараз будемо дивитися, чого так швидко. Чого так швидко він... Тут перше, що іде, а, що <clears throat> Ердоган хотів в чомусь переконатися. Він не хотів відкладати зустріч, коли вона була запланована. Наскільки я розумію, він майже на місяць, здається, наперед приїхав. Напросився в гості раніше. Зараз утверджа, переконувати нікого ні в чому не збираюсь, але тут, знаєте, якісь фейкові речі, якісь речі відбулися. Пам'ятаєте, це, це виглядає на те, коли Путін включився без свого голосу, тобто голос за кадром був. Я так думаю, що то його був суфлер, хто там був, не знаю. Ось, і він хотів переконатися, що це є справжній Путін і як він себе почуває. Тобто Ердоган хотів швиденько переконатися у а, реальності е, людини, будемо так говорити, і не слухати фейкам про які, якихось двойників. Угу. Тому він так швидко це все, ну, прискорив цю зустріч, щоб переконатися. Сонце отут і каже, щоб переконатися, не вірити тим фейкам, що він по, про, йому погано, що він не в хорошому стані і тому подібне. Живий, здоровий, все, він переконався, адекватний, переконався. Тобто, я тут бачу дуже, ну як сказати, він, тепер Ердоган заспокоївся. Людина, яка, як би це сказати, повинна пощупати, добре подивитися. Якось так. Тепер дивимося, які позитивні речі для України з цього візиту. Чи є тут щось позитивне для України у цьому візиті? Ми не будемо конкретно розбива, розбирати якісь, верніше, не якісь, а зернові угоди, домовились, не домовились. Там, там же ж не одна просто зернова угода, там було і про інші їхні бізнесові речі, там і банки, там і газ, там і інша якась електрика, ще щось. Але ми це не будемо трогати. Ми просто дивимося зараз, чи є щось позитивне з цієї зустрічі для України. Якщо так, то що? <clears throat> Хоч тут і перша карта десятка мечів, тут все рівно зачіпає Україну. Тобто, тобто, так само і для України. Дуже багато українців тепер теж переконалися, що це не є якісь ілюзії. Відходьте від ілюзій, жива людина. Якось так. Що конкретно позитивного для України? Зараз ми подивимося. Якісь інвестиції. Зараз. <clears throat> Ага, дивіться. Тут була якась домовленість у Ердогана з Заходом, скоріше за все. А, стосовно перемир'я, можливо, про яке вже дуже довго говориться, так? І, а, можливо, ну так вони бачать, що це якось впливає на нашу перемогу. Тобто, а, я бачу тут, що є м, наші західні партнери, які, будемо так говорити, а, от як, як це мені пояснити? Вибрали представника Ердогана, щоб він е, зв'язався з Путіним. Ось так я це бачу. В принципі, я бачу, що тут є якийсь позитив. Його, правда, небагато. Його небагато. Зараз ми подивимося. Але мені здається, Захід вже більше розуміє, більше знає через Ердогана. Фу. Ви знаєте, тут Ердоган дійсно в першу чергу зацікавлена особа у цих переговорах, у цій зустрічі. Ось, але, але він, звичайно, я бачу, ще він розклав крапки над «і». Як для себе, так і для Заходу. Він, в мене таке враження, от він підсильний був. Він не сам просто, він не просто сам а, вирішив і поїхав. Ні, тут я бачу, що в нього ніби місія була, дорогенькі мої. І він розклав крапки над «і». Це я теж бачу. Тобто, для себе він зробив якесь рішення.
Але відверто вам скажу, я дуже багато не бачу позитиву для України. Це, знаєте, таке враження, що весілля без нареченої ніби. Ось якось так в мене складається з цього розкладу враження, що весілля без нареченої. Тобто наші питання трошечки без нас вирішуються. Тут є інші. Ну, в принципі, і не дивно. І не дивно. Наш президент зробив все можливе, щоб з ним ніхто не хотів спілкуватися. Навіть з Путіном всі спілкуються. Тільки от, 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 от мене це, знаєте, ужас, це ж треба такого добитися. І так, давайте подивимося результат цієї зустрічі для світу. Ой, ви знаєте, не дуже, не дуже, не дуже. Тут, ви знаєте, загроза для світу. Дивіться, я так скажу. Ця зустріч показала не тільки Ердогану, я так думаю, що і а, тому що він же ж звіно, то зв'язківець, як колись був Макрон. Тільки Макрон трошечки, вибачте, туповатенький. Ось, а Ердоган, він, ви знаєте, він має більше клепки в голові і не є такий наївний. Ердогана так легко не провернеш. Тому, що я бачу тут? З одної сторони, це краще, що зараз Ердоган, ниточка до Путіна, тому що з цивілізованого світу вже майже ніхто так конкретно з ним не спілкується. Але дивіться, результат який я розумію, верніше, світ розуміє, що цього диявола просто так не втихомириш. Ось як я вам, як я бачу. Вони зрозуміли або, ну, скоріше за все, кого? Україну, або Україну, або Росію привести в жертву. Надавити. Скоріше за все, вони зрозуміли, що цього диявола не усипиш. Його треба надавити, тому що буде ой-ой-ой для, для світу. Ось якось так я це бачу. Вони зрозуміли, що, е, дивіться, бачите, в мене ще й папа тут випадає, е, жрець. Тобто, жрець з дияволом – це дуже погана комбінація. Тобто, це говорить про те, що Путін своєї, е, як би це сказати, ідеї загарбати Україну, тобто він не зійде. У нього це, знаєте, ну і не традиція, це якось, знаєте, ну в нього в душі. Оцей диявол, оце, оце в душі вони зрозуміли оце. Ви знаєте, я ще раз поясню. Ось цей візит Ердогана дасть світу, звичайно, ті, хто в переговорах з Ердоганом, ті, хто з ним спілкується, ті, хто його направили до Путіна, так? По-перше, переконатися, що він живий, стопроцентно живий, стопроцентно він, ніякий не двійник. Тут вони переконали стопроцентно, це ми розібрали. Але світ зрозуміє, що з цим дияволом просто так не буде. Його не утихомириш. Навіть якщо йому українські землі дас, даш, принесе в жертву, все рівно він силою буде йти і буде загроза всьому світу. Ось як я бачу це питання, мої дорогенькі, це під кінець. На жаль, дуже багато людей не дивиться відео до кінця, починає робити свої виводи, додивіться, тому що на початку відео не завжди бачиш ту всю картину. Таро, воно поступово, крок за кроком. Правда лежить завжди десь, хтось каже на поверхні, хтось каже глубже дивіться. Розумієте? Це енергетична робота, вона, вона так швидко не робиться. Все, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги. А ми переможемо.